Я не збираюсь вас приобіжати, я нікому нічого не нав'язую, а просто говорю так, як я бачу, як Бог мені це відкриває. В Старому заповіті люди, євреї, е, Ізраїль, Господа любимий народ, він їх е, вивів із Єгипту з рабства. І е, як він це зробив? Він зробив так, що єгиптяни подавали йому золото, украшення, все, одежі свої. І він вивів як царів дочок і синів своїх у пустиню, давав їх кормив, е, нянчив як, як дітей, як мати нянчить своїх дітей, хоч вони вже були і нормальному возрасті. Він їх лелеяв, він з ними общався, він їм манну з неба, воду із гори, молоко. Е, то есть е, він заботився з перепелів, усе, те, що вони хотіли. Любі капризи виповняв для того, щоб вони просто любили, щоб вони славили, щоб вони общались з ним. Ну, що вони зробили? Вони почали роптати, що їм щось не нравиться, щось їм не так, зачем ти нас привів, лучше б ми були рабами. Е, познімали з себе е, усі украшення, зробили собі божка, ідола, е, бичка золотого. І почали поклонятися йому. Це, звісно, Бога возмутило. І він сказав Мойсею: зроби, каже, палку в виді змія. Потому що перед тим їх покусали змії, некоторі вмирали, а некоторі живі були, полякались вони. І Бог сказав, що, каже, раз вони, в них таке невір'я, то хай вони дивляться на цього змія і ісцеляються. І, ну, це Господу це не було неприятно, що вони так поклонялися не йому, а божку. Зробили божка, так як люди багато наробили собі разних божків і думають, удача, мамона, оце у- усі судьба. І якщо ви будете читати, Бог це все упоминає е, в книгі Ездри. І я вам скажу, що Богу неприятно це було. І коли люди дивилися на цього змія піднятого, вони ісцелялись. І це був прообраз Ісуса Христа, тому що Ісус Христос піднятий був на кресті. І щоб люди, які взирали на нього, так уже як уже людське невір'я перевищувало всі межі, то Бог прийшов у тілесному виді для того, щоб люди вже дивилися як на людину, раз він, він бачить, що люди тільки бачать внешне. Він пролив свою кров для того, щоб люди дивились на нього, взирали на нього і зцілялись, і зцілялись гріхи їхні, щоб вони спасалися. Ну, люди бачили Ісуса Христа, люди празднують Пасху, Христос воскрес, кажуть, а самі не понімають нічого. Все одно роблять собі ікони, божки, крестики і так далі і тому подобне. Поэтому задумайтесь, Ісус прийшов, Господь, для того, щоб нас їх рятувати через Його святу кров, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. А, а самий великий гріх — це невір'я, це смертельний гріх. Невір'я в Ісуса Христа.